Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні знімаю вам з роботи, як ви бачите, тому що вдома зовсім не встигаю нічого вам засняти. І сьогодні в мене буде таке маленьке-маленьке відео, відео-вступ, новий проект у мене, новий спільник. Для когось він уже другий сезон, для мене він буде перший сезон. Ну як, перший раз приймаю участь. Проект називається, тобто спільник від Миколая до Різдва. Чого записую лицем в кадр, не покажу вам сьогодні ніякої пряжі, не покажу нічого, що буду робити, просто хочу записати, розповісти за цей проект, а вже по категоріях і те, що де, в яких категоріях я буду приймати участь, я вже вам буду розповідати тоді, коли я вже буду щось десь робити. От, наприклад, я буду одну категорію в'язати, наприклад, подарунки, то я тоді вам про цю категорію буду розповідати, показувати ці подарунки, що я в'яжу, кому я в'яжу. Ну, я думаю, так вам буде цікавіше дивитися. Далі, якщо в мене будуть і категорія прикраси на ялинку, я, на жаль, зараз <laughs> не пам'ятаю назву всіх категорій і не виписувала собі ці всі категорії, але я думаю, в яких я буду приймати участь, я вам тоді буду озвучувати і розповідати. Цей наш спільник організувала Олена Буганова, навіть, мабуть, так, Оленочка, вибач, я завжди забуваю, як казати твоє правильне прізвище. Дівчат дуже багато, дівчата в'яжуть, настрій вже в нас різдвяний, ну як, різдвяний настрій на Ютубі в нашому маленькому середовищі. Тому що, як ви знаєте, у нас в Україні не дуже настрій такий гарний, але щоб якось трошечки як відділитися від оцих всіх негараздів, хочеться собі хоч десь якесь маленьке своїм рідним свято зробити. Всі в нас дівчата, хто в'яжуть, так і чи інакшим способом, мають, як правильно сказати, мають відношення до тих дій, які в нас в Україні. У нас багато хто волонтер, хто в'яже на чарівниці добра, хто на петельки добра. Дуже багато дівчаток в'яжуть на ЗСУ. Так що не думайте, що ми тільки веселимося, радіємо і робимо собі свята, але ми також дуже багато допомагаємо. Кожен як може, чим може, хто коштами, хто в'язанням, хто пряжею, хто зборами. Ну, але я думаю, кожен вносить свою малесеньку, малесеньку краплинку ближче до нашої перемоги. <clears throat> Але це такий маленький відступ від цієї теми. Так от, це у нас спільник, який у нас триватиме, <laughs> я не знаю. Ну, я такий блогер, що я не знаю, коли вони розпочинаються, поки він триває. Я хочу приймати участь, але я не знаю строки, бо в мене все воно йде так галопом.
Як я завжди кажу, є що показувати, немає часу, коли їх <laughs> показувати. То начебто назбиралося багато відео, які можна вже зняти, але не хочеться ж на один день, ну, тобто я й на роботі, не хочеться відео на відео накладати, хочеться хоча б якийсь день, хоч було, ну, проміжок між цими всякими спільниками. Тому це я вам запишу такий малесенький вступ, побалакаю, розповім. А все те, що я буду робити, всі подарунки я буду показувати вже в окремих блогах. Так само, як кожен рік строю, я виходжу в ролі, ну, тепер Дід Мороз, не Дід Мороз, я не знаю, хто у нас тепер буде, але я в цій ролі <laughs> цього ж Діда Мороза чи Санта-Клауса, ну, не знаю, як ми будемо називати. І я кожен рік своїм рідним, я вже колись казала, строю подарунки. То якщо вам буде цікаво, я вам можу зняти відео, що я туди ложу, що я кладу, замотую і кажу зразу, шикарного нема нічого, речі зв'язані своїми руками, або чисто символічний подарунок від нас, тому що в мене багато рідних, близьких, яким я хочу подарувати, але, вибачте, фінансами я трошки обмежена. Тому я хочу зробити маленькі такі ну, не хочу, а роблю маленькі подарунки такі від нашої сім'ї, але по коштах вони недорогі, а людині приємно, тому що я вже приблизно знаю, хто що любить, хто що хоче, тому буду лагодити подарунки за їхньою потребою. Так, в цьому суміснику можна зміщати, ну, не зміщати, а як, ну, показувати один виріб в інших сумісниках, бо в мене є такі сумісники, де я буду в'язати виріб, який буде йти також на подарунки. То, може, десь я колись вам щось покажу, але вам обіцяю, не буду я дуже так замулювати <laughs> ними ці відео, покажу, розповім і на цьому закінчилося. Так, це те, що основне. Дівчатка вже в'яжуть. Ще в нас така є категорія, рік новий малює якось нам плани, не пам'ятаю точно. Ну, до чого та категорія? Категорія бінго. І дівчатка складають плани бінго на зиму, на рік, там, на місяць. Ой, дівчатки, я і плани — це несумісні речі вообще, взагалі. <laughs> Я на роботі, да, план по роботі роблю, тому що тут робота нікуди не дінеться, але по життю я живу от перші 2 дня, от перший день одним днем живу. День прожила, спасибі Богу, що все хорошо. Ну, ще на другий день можу там десь щось собі запланувати. Я людина спонтанна, я так живу по щелчку клац, і мені надо все. Тут я сьогодні поїхала, тут я пішла, там я щось придбала, тут я щось вже зробила. То бінго це не для мене. Як Оленки писала в нас у чаті, для мене бінго, ну це хіба що на рік 9 клітинок. От на рік 9 клітинок я, може, щось і зроблю з тих. <laughs> Це буде 4 пари носків і 5 перемотати нитки. Ну, наприклад, да, це буде точно. А те, що Дівчатка роблять, ну несумісна я з цим бінго. Хоча, я вам скажу, ніколи не кажи ніколи. В цьому проєкті також я вже раніше казала, ніколи казала, не буду в'язати іграшки. Але тут я буду в'язати іграшку. Хочу зв'язати іграшку своєму внукові. Це моя буде перша іграшка. Я їх ще ніколи не в'язала. Я розумію, що я можу, <laughs> але боялася підсісти на пряжу, тому що якщо я почну в'язати, то, як ви самі розумієте, фінанси дуже дорогі, повилітає моє все, всі мої фінанси на іграшки. Тому я себе хоч тут здержусь, але таки буду. Так що це також буде в цьому проєкті. Плани великі. Цей проєкт у нас іде, мабуть, до 17 січня, ну я так думаю, не знаю. Ну, чим він гарний, тому що він іде аж за Новий рік. Також ще є категорія «Подолати дракона». Ми будемо зустрічати Новий рік по Оленка китайському стилю. Боже, це ужас, це знімаю відео. Не пам'ятаю, по якому стилю. В общем, ми будемо зустрічати по їхньому стилю, коли той рік дракона наступить. Я, до речі, дракон, у мене в цьому році наступає мій рік, то я буду насолоджуватися своїм роком. Не знаю, як він буде, і не знаю, до речі, якщо це високосний, бо чогось, якщо я дракон і високосний рік, ну, дівчатка, вони такі завжди для мене важкі, що це дуже важкувато це все переносить, цей рік ждать, поки закінчиться. Ну, будемо надіятися, що в нас все буде класно і гарно. Так що такий в мене буде сумісник. Це я записую вам маленьке вступне відео, бо я думала його не робити, але бачу, що я поки почну робити оці всякі до цього сумісника відео, поки буду в'язати, показувати вироби, то <laughs> і проект закінчиться. До речі, також хочу я зробити новорічну іграшку, зробити такий майстер-клас. В тому році я показувала, як в'язати новорічні кульки на ялинку. Хто не бачив, проходьте, будь ласка, у мене в плейлисти, там є МК, там є новорічні кульки. Дуже легко, дуже просто в'яжеться, дуже мало ниточок. Мої кульки в'яжуться під заготовки. Заготовки можна придбати в Аврорі. Вони раніше були, ну, мабуть, і зараз є там просто такі білі або голубі, ну, різні кольорові є такі шарики, такі кульки, їх купляєте, на них робите заготовки. То в цьому році в мене будуть не кульки, в мене будуть другі, інші новорічні іграшки. Ну, я так хочу, це так мої маленькі плани, а там будемо дивитися. Проект класний, проект цікавий. До речі, у нас буде чобіток, я в чобітку також приймаю участь. Це ми будемо мінятися, обмін у нас подарунками між в'язальщицями. Нам Оленка попросила адреси. Я знаю, кому шлю я. Людина, та, яка йшла мені, вона знає тільки та людина. Ми зробимо один одному сюрприз. Якщо чесно, для мене якось це і цікаво, і дуже як вам сказати, відповідально, тому що не хочеться людині прислати, що попало. Наприклад, якщо вона в'яже іграшки, а я пришлю таку ниточки, які, ну, вона не в'яже, або навпаки, якщо вона іграшок не в'яже, я їй куплю пряжу для іграшок. То ту людину, яку мені Оленка дала на обмін подарунками, сижу, оце, <laughs> вивчаю її смаки. Ну, дуже важко, тому що дивлюся, що тій людині подобається все. Вона в'яже з усього, їй подобається все, то не знаю, буду старатися, щоб він такий був гарненький, подарунок зі смаком, але такий, ну, цікавенький. То дуже люблю я чобітки, я дужче люблю дарити подарунки, чим отримувати. Отримувати якось мені завжди незручно, не знаю. Ну, а тут я буду також приймати участь. Так що проект дуже цікавий, проект різнобарвний, різнокатегоровний, <laughs> категорій, тобто багато, всі вони гарні, класні. І дівчатка вже дуже багато чого в'яжуть, вже виставляють. Ну, у мене, я вам повторюся, будуть подарунки від шкарпеток і до плечових виробів. Я думаю, що я встигну, я так хочу встигнути. А там далі як Бог дасть. Так що було таке моє маленьке вступне відео. Вибачте, що з роботи, бо дома я б не встигла це все записати. У мене тут ще до кінця мого робочого часу залишилося 20 хвилин. То я якраз оце вам 10 хвилин записую, 20 хвилин я вкладаюся. Так, все. Заходьте, як завжди, учасники, організатори, всі спонсори під відео в інфобоксі. Заходьте на дівчаток, надихайтеся, лагодьте з нами подарунки рідним, дивіться, що дівчатка в'яжуть. Прикрашайте, до речі, оселі, ялинки, дуже багато всякого буде декору всього. Навіть буде якась гарна випічка, навіть буде кулінарні якісь в кого сторінки, хтось покаже, як він готується до Різдва, прикрашає стіл, які блюда гарні. То я думаю, є на що надихнутися, на що подивитися. А ми з вами це ще ой, Господи, з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро. Чекаю вас в гості. На все добре.